Привіт усім! Сьогодні ми будемо захоплювати увесь світ у Territorial.io за сифіліс. Але оскільки більша частина гравців англомовні, то ми заб'ємо у пошуковик, як написати сифіліс на ідиші, а, на інгліші. От що мені вибило. Во мені починаємо гру. Оскільки у нас ролплей за сифіліс, то ми будемо грати за сифілісну країну Сербію. Бо як ви ще поясните, що ніхто не хоче бути у їхній конфедерації? Коли я захопив усю Центральну Європу, то я побачив Росію і зрозумів, що маю будь-якою ціною вразити її сифілісом. Мене почали атакувати з усіх боків і покотились яйця якогось тата серба військового злочинця. Я витратив усі зусилля, щоб вразити Росію сифілісом. Так, я програв, але заразив москаля сифілісом. Тепер я далі гратиму за сифіліс у Дніпропетровській області. Мені навіть довелося змінити назву. Але не закидуйте мене лайно, дніпропетровці, бо це місце особливе. Так, вона цей раз захопила набагато більше шмат Європи та нас також. Але цього разу ми контратакували і на раз, і на два, і навіть на три. Це ще раз підтверджує, що сифіліс невиліковна хвороба. Оскільки у нас не однакове відео, як у каналу Riddle точка ю а, то ми маємо домовити, що сифіліс розповсюджений не лише в Африці, а й в Антарктиді, на сифілісних ділянках. В перший раз мене затиснули, я б навіть виграв, якби не якийсь нобик, що й мені не дав нормально грати, і собі не дав. З другим разом все те ж саме. А в третій раз було найкраще. Не падати духом після однієї поразки – це перемога. Ми володіли усією Антарктидою, але Ісус знову зберіг весь світ і захопив нас. Мали до останнього та програли. Так, ми програли, але ми були по всьому світу. Ми грали за сербський сифіліс та єдиного сифілісника в Україні, навіть за антарктичний сифіліс. Наостанок пам'ятайте, коли сифіліс йде шкірою, тоді серб живе.